Але швиденько, експрес-іспит хробаків на БЗВП, базову загальновійськову підготовку. Десь на кордонах Запоребрика. Хробачий п'ятак, пьос Барбос і незвичайний крос. Що там? Оп, стоп. Не напружуємо штучний інтелект ні Фейсбуку, ні Ютубу. Добрий день. Ідеме далі. Додам маленько по-закарпатськи, кого укачує, краще не позирайте. Перший відбір не ушіткі персонажі утримали. Єден маленько ся втомив, другый щез, обстало ся лем троє. Туй ся згадала файна совєтська пісня про насос, пам'ятаєте? Нас оставалось только троє. Визнаю, це етап, як у фільмі «Афоня». Это динамічний танець. Для цензури: у даній комп'ютерній грі жодна притомна жива істота не постраждала. Хіба затоптали якогось крота. Ух, скок. Шиковний. Де падеш? Вставай, бігнути ще треба. Ух! О, вуйку, рано, рано ти падеш. Вибув. Ну що, фінал? Грати у польові усалочки, той ще кекс. Так ся видить, ті двоє фіналістів під тим корчом. Як гадаєте? Так зараз увидиме. Уть. Гуру! Гуру маскування! Але то мусай у повторі і уповільнено. Позирай на них. Стоп-кадр! Знято, актори вільні. Кидь штось, другый ось там, вже перетягнутый штрумфагелем. Тихої та й спокійної. Ось.